Колишній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп продовжує сипати провокативними заявами, вкотре він спекулює на російсько-українській війні, готуючись до виборів дві тисячі двадцять четвертого року. В ефірі Сі Ен Ен він відмовився назвати Путіна злочинцем, мовляв, після цього з ним важче буде вести переговори. Також заявив Трамп, що США дають Україні забагато зброї, при тому, що для американців її залишається все менше. Але каже, Європа могла б виділяти на боєприпаси більше грошей. І найголовніше, ведуча тричі запитувала Трампа, чи хоче він перемоги України, і тричі він ухилявся від відповіді.
If I'm president, I will have that war settled in one day, twenty-four hours.
Якби я був президентом, зупинив би цю війну за день, за двадцять чотири години.
Because I'll meet with Putin, I'll meet with Zelensky.
Зустрівся б з Путіним і Зеленським і врегулював би.
They both have weaknesses and they both have strengths.
Скажіть нарешті, хто має перемогти – Україна чи Росія?
I want everybody to stop dying.
Я хочу лише зупинити смерті, смерті росіян і українців.
They're dying.
І я зроблю це за двадцять чотири години.
Russians and Ukrainians. I want them to stop dying.